Я пам'ятаю, як ми отут сиділи, тобі було десь трошки менше трьох років.
Я може і не з-
Я, і я питав,
Менше треба. Будеш поліцейським?
да, ти пам'ятаєш?
Да.
А ти що сказав? Хочу фуражку синю, пам'ятаєш? Поліцейським? Хочеш ловити злодіїв?
Да.
Фуражку носити, да?
Да.
Погони. Форму таку, да, міліц- поліцейську.
Да.
І такі кросовки сині. І весь синій.
І такі козовки сині. І такий весь синій.
Ну це обов'язково. Костюм синій, да?
Да.
А кросовки?
І кроссовки тоже. І поліцейська фуражка тоже.
Угу. Да. І що, може, навіть пістолет будеш носити?
І тут будуть. Да, навіть буду пістолет носити.
Ого.
І стояти в цих папа, в цих папа хуліганів.
Ага.
Буду стояти.
Ясно.
Да, я вже казав.
Да. А зараз ким ти хочеш бути?
Не знаю, але я би хотів, ну, вже не поліцейським.
Вже ні.
Бо буде крутитись голова. Передумав.
Часи змінюються. А ким, пожарником? І таким все червоне носити, да?
Яке б все червоне?
А ким?
Не буду піратом.
Піратом? З мультика то?
М-м.
Яким же піратом?
Ні, я виросту просто і буду на кораблі плавати і буду оце SpongeBob SquarePants.
А, от воно звідки. Я понял. Ну, в общем, ти хочеш моряком бути вже, да? В морі плавати.
Піратом.
Піратом.
Піратом. Піратом.
Зрозуміло.
Я не хочу вже бути поліцейським.
Скарби шукати.
Десь в моря океани попливсти і, і, і туди якорь запустити і підняти, то там вже золото.
А потім що з ним робити? Продати? Чи золоті зуби зробити собі?
Пап, які золоті зуби?
Як в пірата?